У Черняхові свято розпочалося з покладання квітів до пам'ятника Тарасові Шевченку. У заході взяли участь посадовці та меценати.
І ми ще раз відчули.
Потім відбулося урочисте відкриття фонтану.
Потрібно було організовувати зустрічі з губернатором. Ми це робили, разом співпрацювали. І в знак великої подяки вони зробили ось цей чудовий витвір, я вважаю, мистецтва, цей фонтан, який буде радувати око всіх черняхівців і гостей нашого міста. Звичайно, вам, Михайло Іванович, як голові районної ради.
Раділи святу і новій архітектурній прикрасі черняхівці.
Я особисто дуже щаслива і мене переповнює гордість за наше місто, тому що не кожного дня відбуваються такі події, відродження і відновлення наших якихось таких історичних місцевих пам'яток.
Ну, це дуже радісно для нашого селища, що відкрили такий гарний фонтан. І ми ось я прийшла з внучкою. І, ну, ми дуже задоволені.
Спасибі цим майстрам, що побудували на згадку нам і молодому поколінню.
Далі було відкрито в'їзний знак в Черняхів. З вітальним словом до громадян звернувся Володимир Пєхов, депутат Житомирської обласної ради, за кошти якого він був побудований.
Це мій такий маленький вклад в Черняховщину. Хай вона живе, хай вона процвітає, хай діти ростуть, хай вони ростуть вільними, незалежними. Зі святом вас усіх!
А на місцевому стадіоні відбувся футбольний матч між командами ветеранів Малина та Черняхова. Їм перед початком змагань депутат теж вручив грошовий подарунок. Цього ж дня в місті Малині за участю Володимира Пєхова відкрили і освятили джерело, яке було неочищене, тепер же за сприянням житомирського депутата обласної ради відновлене.